Спосіб пошиву рукавичок сітки, який я покажу в цьому відео, підходить для еластичних матеріалів. В відео використана чорна еластична сітка з оксамитовим горошком. Моя сітка тягнеться в дві сторони, але більша розтяжність зі сторони кромки. Тому викрійку буду розміщати перпендикулярно кромці, щоб рукавичка по ширині краще тягнулася. Побудова викрійки максимально проста. Обводимо олівцем або маркером долоню з розведеними максимально широко пальцями. Важливо обводити не близько до пальців, а злегка відступаючи, десь на пів сантиметра, щоб в рукавичці була певна свобода. Виміряємо обхват кисті руки. Від основи долоні зі сторони мізинця відкладаємо пряму. Від неї перпендикуляр довжиною половини обхвату кисті руки. Проводимо пряму, яка м'яко переходить в лінію долоні зі сторони великого пальця. Шаблон викрійки сколюємо з тканиною, складеною вдвоє. Прокладаємо пряму строчку вздовж шаблону викрійки. Прибираємо шпильки і робимо примірку. Прокладаємо строчку зігзаг максимально близько до попереднього шва. Підрізаємо близько до шву наші імпровізовані припуски. Вивертаємо рукавичку, вивернути пальці допоможуть закруглений маркер чи олівець.
Звіряємо довжину рукавичок, згинаємо припуск на 1 см і прокладаємо з внутрішньої сторони еластичну строчку, відступаючи від краю пів сантиметра. Підрізаємо припуск. Рукавички сітки на швидку руку готові.